Отже, ми в Києві. Останній кастинг. Остання можливість переконати журі. Обдаровані, звабливі, енергійні, романтичні, безталанні та всі переконані.
Ми суперзірки!
Надзвичайна конкуренція. У Київ на кастинг прийшли впевнені в собі вокалісти, артисти, танцюристи. Більшість із них дуже добре підготовлені. Проте вільних місць у топ сто залишилось зовсім небагато. Та будьте певні, що судді не залишать поза увагою справжню суперзірку.
Нам здавалося, що після аншлагу в Харкові та Львові, скандалів та несподіванок у Донецьку та Дніпропетровську, потіку сліз у Криму та веселощів в Одесі ми пережили все. Та такого ажіотажу, яким зустрів нас Київ, ми ще не бачили. Тисячі учасників зранку штурмували Український дім, де проходив кастинг «Суперзірки».
Ти не один. Один плюс один.
Дорогие коллеги, наконец-то мы приехали в мой родной город.
Заради них судді теж прокинулися незвично рано.
Научился музыке.
Сьогодні всіх бажаючих журі буде прослуховувати востаннє. Ми у Києві. На нас чекає найзапекліша боротьба, бо амбіцій надзвичайно багато, а перепусток до топ сто лише кілька.
Думаю, что нам придется тяжело сегодня.
Ну и давайте столичный кастинг считаем открытым. Начинаем. Пожалуйста, заходите.
Ура!
Протягом двох тижнів ми проїхали вздовж і впоперек усю країну. Почули серйозних хлопців з Донбасу.
Я надежный, как сейф, как для голкипера сейф.
Побували у колоритній Одесі,
Немного теплее за стеклом, но в злые морозы.
сонячному Криму
Мне ничего не надо от тебя.
Не бросайте, не, пожалуйста, не бросайте.
Та з іншого боку відкрили для себе Харків.
То и дело просит тело, то, что лаской называется.
І ось нарешті серце співочої нації – Київ. Фінальний кастинг України. Останні перепустки до топ сто. Останні надії та сподівання учасників.